Ранок п'ятниці в селі Петриків розпочався неспокійно. Близько 8-ї ранку мешканців села розбудили звуки пострілів.
Я встав зранку, подивився на вікно і поприїжджала швидка допомога. Потім підійшов, їхала машина МЧС, і потім почули, як <clears throat> щось встрелило. І тоді вже побачили людину, яка виходила ранена.
Ой, та то стріляв десь 10 разів. Через вікно вкинув гранату, збив вікно. І тоді просто кімнати нема дверей, і тупо вибивало, і то у двох кімнатах вікна, і діти в хаті. То щастя, що входиш в хату, і діти, троє дітей, закриті двері були.
Як з'ясувалося, вогнепальне поранення отримав 42-річний чоловік. Стріляв у нього житель Львівщини. Він приїхав в Петриків до жінки, з якою раніше проживав. Дізнавшись, що та має іншого, взявся з'ясовувати стосунки. Сусіди одразу викликали правоохоронців. На місце події вирушили група швидкого реагування та слідчо-оперативна група поліції.
Чоловік разом із дідом заявниці закрився в підсобне приміщення. Група почала діяти згідно інструкції, однак почули постріли, вибухи і відступили. Було викликано спецназ, спецпідрозділ «Сокіл».
Жінка втекла до сусідів. Чоловік взяв у заручники 81-річного дідуся та забарикадувався в підсобному приміщенні. Поліцейські вели з ним переговори, аби визволити заручника, однак зловмисник правоохоронців не послухав і підірвав гранату.
Було організовано попередження, штурм. На жаль, під час цього вибуху підозрюваний підірвав гранату і загинув разом із дідом заявниці.
Ніхто з місцевих жителів та працівників поліції не постраждав. Чоловіка з вогнепальним пораненням о 8:30 доставили в лікарню швидкої допомоги. На щастя, каже головний лікар Ярослав Чайківський, життю його зараз нічого не загрожує.
Один постріл в ділянку плеча. В рані під час операції було виявлено велику кількість дробинок від вистрілу. Все, що можна було видалити, все забрано із раневої поверхні. Ніякі магістральні судини не пошкоджені, кістка ціла. І загроз як життю, так і здоров'ю, мається на увазі функції кінцівки, немає.
Зараз чоловік у лікарні. Там він перебуватиме ще найближчі кілька тижнів. Що ж до ревнивця зі Львівщини, правоохоронці та сусіди кажуть, попри поширену інформацію, в зоні АТО він не був. Розпочато кримінальне провадження за статтями незаконне поводження зі зброєю, позбавлення волі або викрадення людини та умисне вбивство.